От вона нарешті й прийшла. Зненацька, як завжди. Я про осінь кажу. Впала на нас така красива і лежить собі. Кожного року під осінь я роблю звіт короткий, усний для себе, про те, який був рік з точки зору глобального потепління. Цей рік теж визначальний. Кожний рік він абсолютно не схожий на інший. Я їх називаю по урожайності. Ну, наприклад, помідорний, огірковий, яблучний і так далі. Цей рік був малоягідний або зовсім не ягідний, тому що ягід всюди було мало. Груші, яблука теж в наших краях майже немає. Але зато що уродило в цьому році? Картопля з цибулею. Тож цей рік буде в мене картопляно-цибуляний. Як ви здогадуєтесь, я буду говорити про погоду. Це глобальне потепління визначається тим, що клімат не просто потеплів, він помінявся. Зими стали теплі. Літо не стало тепліше. Так, дуже гарячі дні, спекотно, але в основному температура літня, середня, не сильно підвищилась. Чому? Тому що клімат став більш різко континентальний. Холодні ночі, гарячі дні. І весь час зміни. Три дні жара, три дні холод і так далі. Ніхто погоду не може передбачити більш ніж на три дні. Ну, у нас, звичайно. Тому це глобальне потепління визначається тим, що важко передбачити погоду. А от осінь стала теплою. Майже кожну осінь тепло. Тепло, велике, велике тепло. Але зате вона коротка. Починається в вересні, в кінці вересня, закінчується в листопаді.
Тож все це глобальне потепління вилилось нам два місяці осені, два місяці весни, чотири місяці літа і чотири місяці казна чого. Це коли і холодно, і слякоть, і ніби зима, і не зовсім зима. Тож будемо чекати, коли воно закінчиться. Я, звісно, жартую. Бо це глобальне потепління не закінчиться ні за нашого життя, ні за життя наших дітей-онуків. І ще буде довго-довго. І ми тільки входимо в його пік, в його саму гарячу фазу.